Добрий день. Верніше вечір. Хочу зняти відео про таке чудо від АвтоВАЗу. Ну як сказати. Чудо Пріора називається. Ось таке. Уже наїздив більше двохсот тисяч. Масло їсть, ну, приблизно. Я считав десь о, пів літри на триста, десь літра на шістсот-сімсот кілометрів. Це то есть уже з бензином можна його лити. Ну таке, як АвтоВАЗ, отут ось. Це постійно почти з завода ця проблема була з бампером. Так вроді й нічого, скільки я більше десяти років, одинадцятого року вона їздю. То так серйозно я з нею нічого й не робив. Але багато в ній недостатків. Гур тут уже підсилювач стоїть, так удобно вже. Нема кондиціонера, без кондиціонера брав. Ні разу не лазив до інжектора, вона їхала. Це захотів сто сімдесят сто вісімдесят, це так, легко. Але проблема з жором масла. Чим почистити поршневу? Оце хочу спитати. Може, хтось сталкувався, хтось знає. Ось я зараз заведу, вона. Ось я завів. Вроді робить, не троїть, тихенько все. А масло жре. В кого таке саме? Поділіться, хто що робив. Ось о. Робить як часи. Послухайте. Чуть-чуть там десь щось підстукає, ну то я не вважаю, що воно стукає. Я ж кажу, мощність почти не потерялась, все на місці, а жор масла критичний. Підскажіть, будь ласка. Ось, о, не димить. Взагалі диму немає.
Не б'є, не, гази ніде не лізуть. А тільки масло жре. Отак я хотів спитати народа. У кого є таке? сто двадцять шостий Пріора мотор. От сто двадцять четвертий вже геть друге. Люди говорять, по п'ятсот тисяч на ньому виїжджають. чотириста п'ятдесят, п'ятсот. А тут двісті тисяч вже. Жор масла такий, що ужас. Добренько, буду ждать коментарі.